Добрий день, шановні колеги. Сьогодні в нас продовження 32-ї сесії, друге пленарне засідання. На засіданні сесії присутні 14 представників сільської ради, це депутати, сільський голова. Сесія вважається правомочною, є більшість, кворум, тому буду зараз по порядку денному, ви всі ознайомлені з порядком денним. На першу, я просто озвучу, а потім приймемо за основу і в цілому, добре? Перше питання – це внесення змін до сільської ради, до рішення про бюджет. Це всі договори розриваємо і кошти спрямовуємо залишки по всіх договорах на заробітну плату. Друге питання – структура, чисельність апарату виконавчих органів. Залишаємо на рівні минулого року кількість, нічого не збільшуємо. Єдине, що робимо трошки змін в двох відділах, так вимагають десь тепер вимоги часу, і вже й робота показала, що треба трошки відкоригувати в межах чисельності тої, що була. Штатна чисельність комунального закладу Центр культури і дозвілля так само без змін на наступний рік. Організація харчування здобувачів освіти на наступний рік так само на другий семестр, тобто приймаємо програму на наступну, ну, з січня по червень. Так?
По 31 червня.
Це за загальної середньої освіти. І батьківська плата в закладах освіти щороку, так само програма, як без неї, соціально-економічного розвитку на наступний рік, куди включаємо всі програми, і вона перегукується з цими програмами всіма, які ми маємо, плюс і всі капітальні, які видатки чи поточні, так само все там пропишемо у тій програмі, і по ній, відповідно, будемо далі звітувати. Програма благоустрою на 25 рік, програма утримання автомобільних доріг комунальної власності на 25 рік, програма облаштування місць ВПО на 25 рік, Турбота програма на 25 рік, програма офіцер громади на 25 рік, дезінфекційні і дератизаційні заходи в закладах освіти на 25-27 рік, програма впровадження розвитку і утримання місцевої автоматизованої системи централізованого оповіщення на 25-29 рік, комплексна програма безпеки громадян з шляхом виправлення засуджених на 25-27, комплексна цільова програма Синевирської громади з регулювання містобудівної діяльності на 25-26 рік, про уповноважений орган з присвоєння адрес об'єктам будівництва, об'єктам нерухомого майна, про внесення змін до постійних комісій, до складу виконавчого комітету, до складу адміністративної комісії. Мусимо затвердити план діяльності з підготовки регуляторних актів на 25 рік.
Програму приймемо підтримки кандидатів на військову службу від Синевирської громади на 25-й, за контрактом на 25-27 роки. Профілактика злочинності, забезпечення публічної безпеки та правопорядку на 25-26 рік. Програма модернізації матеріально-технічної бази лікарської амбулаторії цієї районної колишньої лікарні, вона так і є, має статус районної лікарні на 24-25 рік. Організацію проведення суспільно корисних робіт для порушників, на яких накладено адміністративні стягнення у вигляді громадських робіт. Так само на 25 рік. Перелік об'єктів та видів суспільно корисних робіт на 25 рік. Програм про затвердження плану роботи сільської ради та виконавчого комітету на 25 рік і бюджет територіальної громади на 25 рік. І так само ще мусимо затвердити звіт про виконання програм по соціальному захисту населення за минулий 24 рік.
І вношу пропозицію внести в порядок денний преміювання сільського голови у розмірі, да, середньомісячної заробітної плати.
Одноразове. Є зауваження, пропозиції? Ставити за основу в цілому чи ставлю за основу і в цілому порядок денний. За, проти, утрималися одноголосно. Шановні депутати, по кожному окрему питанню будемо голосувати чи як?
Всі заразу, програму.
Заразом. Дивіться, єдине по внесення змін доповню, що кажу, є дефіцит по заробітній платі в управлінні. Ці договори так в кінці року скасовуються, фактично розриваються, кошти будемо єдине спрямовуємо змінами і спрямовуємо на покриття дефіциту заробітної плати. Так? Все інше на наступний рік. Чисельність апарату я вже говорив, без змін, єдине там зміни внутрішні такі по посадах, що вимагає там по мобілізаційній роботі, і єдине по загальному відділу це з архівною роботою зв'язано. Все. Читати все далі по тому.
Все було зачитано.
По змінах основне, давайте тоді бюджет.
Так, ще хто утримався по програмі?
Чекайте, чекайте, по бюджету. По бюджету кажу, приймаємо бюджет з урахуванням. Є у нас дефіцит по заробітній платі десь включений.
Буде освітній.
Лише по освітній субвенції у нас є проблема, ну не то, що проблема, а розрахунок з Мінфін надав і Міносвіти на 8 місяців. Учителі будуть мати стабільно, потім вони точно додадуть, просто чи буде збільшення, то вже буде видно, тоді ми відповідно знову сесійно внесемо зміни у бюджет. Стосовно інших видатків, це в першу чергу заробітні плати по всіх установах, енергоносії, забезпечення твердим паливом комунальних закладів і харчування у закладах освіти, так?
Да.
Так.
Ну і все. Все інше плани по виконанню планів, по надходженнях через, якщо буде перевиконання, буде можна вільні кошти спрямовувати на капітальні видатки, на, ну і на все інше, на придбання предметів матеріалів. Ми сугубо то, що треба закладам освіти, закладам сільській раді для безперебійної роботи, ну і в принципі все. Ставити весь порядок денний чи як? Ставимо все в порядок денний в цілому і за основу. Шановні депутати,
Я не буду брати участь у голосуванні, бо там є два рішення.
стосовно,
Да, програма поліцейський офіцер громади, програма профілактика злочинів.
шановна Оксана Михайлівна, будь ласка, зафіксуйте, Василь Васильович,
Так як я працюю в органах національної поліції,
за які там номери рішень, будь ласка, напишете заяву і ще повідомлення обов'язково до протоколу. Тоді ставлю на голосування, шановні депутати, порядок денний тоді в цілому, ми обговорювали його. Ставите? Ставлю на голосування. Василь Васильович, ви голосуєте, а за виключення двох рішень.
ні, не так в цілому голосую.
Так, усе.
Ну, так не буде.
Ні, дві не буде голосувати.
Я не буду брати.
А, взагалі не заодно.
Так то не може за одно, не за одно. То ви ж у цілому голосуєте, правильно?
Голосуємо.
За пакет. Ну, я не можу за пакет, бо там дві.
Ну, то тоді окремо голосуємо. Давайте тоді окремо.
Так, двоє окремо.
По першому питанню внесення змін ставлю на голосування. Можу голосувати. Друге питання. Штатна структура та чисельність.
А що?
Може. А чого не може? Так, зміни.
Не можу.
Зміна.
Тоже нет.
Нема.
Нет.
Не може.
Василь Васильович не голосував.
Так по два питання.
Тоже по першому, 17-му і...
Перше? Так.
То ми було патрульна.
Перше 17 і четверте.
Ну, патрульна міліція гроші вернула, то, ну, та їх
Бюджету теж не
Вони не можуть, то ми їх просто на наступний рік.
треба зняти з бюджету, він зато не може то.
Ті самі 30, вони не встигають їх спрямувати на то.
Правильно, там рішення, яке стосується поліції, поліції.
Ні, вони вертаються, ми ті самі їм даємо, вони встигли їх на туди дрони закупівлю зробити.
Як вони використали, їх вертаються.
Так.
Вони субвенція
Добре.
Далі, друге, так?
Друге питання. Структура і чисельність.
просто що лишають.
Давайте бігом.
Давайте.
Використали, там читати.
Шановні депутати, будь ласка. Ой, всі.
Так.
Є одноголосно, Василь Васильович голосував.
Ну, да.
Друге, да. За перше ні.
Затвердження мережі штатних комунального закладу Центр культури і дозвілля. Хто за? Одноголосно. Вартості харчування і батьківської плати в закладах освіти. Соціально-економічного розвитку на наступний рік. Програми, давайте тоді всі програми. Ага, не піде так.
Не піде. Не піде.
Програми туризму на 25 рік. Програма благоустрою на 25 рік. Програма утримання та ремонту доріг комунальної власності. Одноголосно. Програма влаштування місць ВПО.
Програма «Турбота» на 25 рік. Програма «Офіцер громади».
Отут я не голосую.
Василь Васильович не бере участі у голосуванні. Речень. Програма дератизаційних і дезінфікаційних робіт є. Програма розвитку утримання місцевої автоматизованої системи оповіщення є. Одноголосно. Програма забезпечення безпеки громадян шляхом виправлення засуджених є. Комплексна програма регулювання містобудівної діяльності є. Всі одноголосно.
Все вона.
Уповноважений орган з присвоєння об'єктам, адрес об'єктам будівництва. Внесення змін до постійних комісій. До речі, озвучу по одному кандидату, просто не пам'ятаю, як там іде. Василь Васильович у бюджетну, він був із цим полями лише Марія Михайлівна. Хто там ще?
Ковханич у
Там є.
Ковханич у правоохоронку, а Чухрай у земельну.
правоохорону, Чухрай у земельну.
Ну, добре?
Добре.
Все, ми вже голосували, так?
Добре.
До виконкому так само вносимо тих людей, які кажуть, що ми просто по браку часу не будемо, вносимо Цар із відділу освіти, Речин Василь Васильович по цьому, по завуч.
Покажете нам, е?
За школу.
І ще хто третій?
Все, сьому не можу.
А, цьому не можу. Ну такого внести.
Котрому сьому?
Печкай Михайло Васильович, то воєнний начальник.
Котрий? Начальник пожарний.
Не, да.
А ваш ну,
Я думав, когось із пожеж би ми знали, що ся робить.
Із їх служби, каже, ні.
А кого тоді? А ну, які пропозиції? Такі, щоб просто, щоб ходили, не всі сільради буде.
Да, ще одного треба когось. Ну, вносіть свої пропозиції.
От і школи завжди якось.
Хто?
Завуч є.
Я завуч є.
А і служби дітей тоді когось може. Є в нас і служби дітей.
Хочете когось беріть з апарата, говоримо, яке тут було.
Оби ходив той стабільно.
А так написано.
Давайте Ціботу Сергія Васильовича служби дітей, та й, ну, він то
А, Цебота.
А, Сімбота Сергій.
йде все, не де заперечень. Все, ставлю тоді на голосування, шановні депутати.
Добре.
Я думаю, озвучу краще.
Та б треба було засідати, сто так.
Так.
А, пак, так,
Йо, марш!
А вони всі, Ярослав, вони всі відділа, це є відділи виконавчого комітету.
працюють. Так.
То, ну, просто тоді не було колись відділів много, та брали людей много з вулиці.
Ну, понятно.
Ну, бо, а як було створити виконком? До постійного
Може, Олега беремо ще раз.
змін до...
Виконком.
Виконком, що?
То ви туди не ходили. Та ви знаєте. Адміністративну комісію міняємо, бо з відділу освіти випала людина, звільнилася і просто зміну зробити. Ставлю на голосування. Підготовка регуляторних актів, там план регуляторки у нас є, ви ознайомлені, ставлю на голосування. Військова Підтримка кандидатів на військову службу за контрактом. Профілактика злочинності.
То я не беру участь у голосуванні.
Василь Васильович Греча не бере участі у голосуванні.
Ну, бо ви сте виділи, що
Що він не голосує.
Крім за виключення Василя Васильовича.
Так, я написала.
Програма модернізації Міжгірської районної лікарні. Програма. Організація суспільно корисних робіт для правопорушників. Перелік видів суспільно корисних робіт. Є? Одноголосно. План роботи сільської ради на наступний рік. Голосуємо всі одноголосно. Бюджет ми обговорили, ставлю на голосування.
У своїй громаді.
Шановні, і премія голові,
Так.
і до дня місцевого, і до того всього ставлю на голосування, я участі не беру. Дякую. Дякую. На цьому все. Порядок денний вичерпано. Дякую всім за увагу. І, як кажуть,